Друзі, привіт! Ви на каналі ABC Cooking і з вами я, Наталка Машіка. Сьогодні в мене новий рецепт хліба – це вівсяний хліб з корицею та родзинками за рецептом відомого американського пекаря Джефрі Хамельмана. Хлібчик надзвичайно смачний, чимось нагадує нашу паску. Особливість рецепта в тому, що крім звичайного пшеничного борошна до складу входять як вівсяні пластівці, так і пшеничне цільнозернове борошно. І все це разом робить неймовірно смачний хлібчик. А готується дуже просто. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною. І традиційно показую джерело. Рецепт я знайшла в книжці, яку ви бачите на екрані. Детальний список інгредієнтів, як завжди, ви можете знайти в описі під цим відео. Як включити субтитри, посилання на екрані. Ну а тепер давайте готувати разом. 300 грамів родзинок необхідно залити окропом на 10-15 хвилин, або взяти теплу водичку і залишити на 30 хвилин. Робіть так, як вам зручно. В чашу міксера насипаю 150 грамів вівсяних пластівців. Беремо пластівці, які зазвичай необхідно варити на плиті 5-10 хвилин, швидкого приготування не підходять. Наливаю 570 мл теплої водички. Тісто я буду замішувати за допомогою міксеру, але в такому ж порядку можна замісити і руками. Тепер вівсяні пластівці необхідно перемішати міксером або руками декілька секунд і залишаємо при кімнатній температурі на 15-20 хвилин. А тим часом пройшло 10 хвилин і з родзинок я зливаю водичку. Я взяла два види родзинок, можна брати абсолютно будь-які, які у вас є. Пройшло 20 хвилин, до вівсяних пластівців додаю 100 мл теплого молока, 5,5 столових ложок рослинної олії без запаха, 3 столові ложки меду, можна взяти будь-якого меду, який у вас є. А також додаю 680 грамів пшеничного борошна, у мене борошно для хліба, та 230 грамів пшеничного цільнозернового борошна. Також 2 столові ложки кориці, 20 грамів солі, 11 грамів сухих розчинних дріжджів. Замішую за допомогою міксеру, але в такому ж порядку робимо і руками. Спочатку швидкість перша, із 10 можливих перемішую 3 хвилини, щоб інгредієнти поєдналися. Далі швидкість збільшую до 2 із 10 можливих і перемішую ще 3-3,5 хвилини.
Друзі, хочу ще зауважити, що цільнозернове борошно та й взагалі борошно всіх різне. Можливо, вам потрібно буде коригувати кількість води в рецепті, тому що цільнозернове борошно по-різному всмоктує вологу. Майте це на увазі. Ось таке тісто в мене вийшло. Тепер час додати родзинки, додаю і буду перемішувати на першій швидкості до тих пір, поки родзинки не поєднаються з іншими інгредієнтами. Це займає максимум 10-15 секунд, не більше. Тісто виходить досить липке, це абсолютно нормально. Беремо велику миску, змащуємо її рослинною олією, а також і руки, щоб тісто не липло до наших рук. Із тіста зробимо колобок, підгинаючи кінці вниз, і покладемо його в миску. Ну а далі вже весь процес схожий, як ми робимо зазвичай для хліба або дріжджової випічки. Кладемо в миску, накриваємо чистою шапочкою для душу, рушничком або харчовою плівкою, залишаємо на 1 годину в теплому місці. Одна година пройшла, тепер час тісто перемішати. Спочатку необхідно руки змастити рослинною олією, натиснути долонею на тісто, щоб вийшов вуглекислий газ. А далі тісто складаємо конвертом. Це все дуже-дуже просто. Дивіться, як я це роблю. Складування тіста допомагає краще розвити клейковину і тим самим м'якушка вийде набагато гарніша, ніж без складування. Тепер знову накриваємо чистою шапочкою для душу або рушничком, залишаємо в теплому місці ще на 1 годину. Пройшла 1 година, як ви бачите, тісто ще більше, ніж за першу годину піднялося. Тепер натискаємо на нього долонею, щоб вийшов вуглекислий газ, або можна перекласти його на робочу поверхню і зробити це на ній. Тепер робочу поверхню необхідно трошки притрусити борошном. Перекладаємо тісто. Тісто розраховано для двох хлібин, тому необхідно його розділити на дві рівні частини. Якщо ви випікаєте тільки одну хлібину, то, звичайно, цього робити не потрібно. Далі кожну частину необхідно округлити. Спочатку ми беремо всі кінці і складуємо до центру, ось таким ось чином, і потім трошки ще округляємо.
Це робимо з першою частиною і таке саме з другою частиною, і кладемо на робочу поверхню швом до верху. Так, вам не почулося, саме швом до верху. Потім накриваємо харчовою плівкою або чистою шапочкою для душу і даємо тісту відпочити приблизно 15 хвилин при кімнатній температурі. А тим часом приготуємо собі вівсяні пластівці. Це для обсипки зверху, беріть скільки вам не шкода, скільки ви бажаєте. Я беру багато, бо мені це подобається. Мені знадобляться дві форми для хліба, розмір першої форми 23 на 13 і на 8 см, друга трошечки менша, форму я змастила рослинною олією. Пройшло 15 хвилин, тісто відпочило. Тепер кожен шматок тіста ми трошки обминаємо ось таким ось чином і скручуємо в рулет. Це в тому випадку, якщо ви будете використовувати приблизно такого плану форму для хліба, як в мене, і хочете, щоб у вас була буханка. Якщо ви хочете, щоб хлібчик у вас був круглим, то, звичайно, формуєте її відповідно. Після того, як ви скрутили тісто рулетом, необхідно защипнути шов. Хочу вам сказати, що тісто надзвичайно приємне в роботі, м'якеньке і у вас з ним не буде абсолютно ніяких проблем. Якщо ви побачили, що родзинки знаходяться зверху на тісті, то я особисто вам рекомендую їх зняти і приліпити десь там збоку або знизу, тому що родзинки потім будуть виходити на поверхню і будуть горіти під час випічки хліба. Тепер хлібчик необхідно збризнути холодною водичкою. У мене пульверизатор, можна і без нього обійтися, просто змастити холодною водичкою. Це для того, щоб вівсяні пластівці прилипли до тіста. І тою стороною, яка у нас волога, необхідно обкачати у вівсяних пластівцях. І потім покласти тісто в форму швом донизу. Хамельман рекомендував покласти в тепле місце накриті форми десь на півтора і навіть більше години. Але я вам скажу чесно, що особисто для мого хліба це було забагато. У мене хлібчик був в теплому місці менше, ніж година, і подивіться, як він гарно піднявся. Ви вже орієнтуйтеся за вашим хлібчиком. За 20 хвилин до випічки духовку я включила, нагрівала до температури 230 градусів по Цельсію або 450 по Фаренгейту. За допомогою пульверизатору перед тим, як покласти хліб в духовку, дуже добре духовку збризгую холодною водичкою, закриваю двері на 1 секунду, відкриваю і тільки тоді кладу хлібчик випікатися.
Обов'язково зробіть це зволоження духовки. Випікаємо перші 15 хвилин, температура 230 градусів по Цельсію, далі зменшуємо до 210 і випікаємо ще 30 хвилин. Загальний час випічки такого хліба, такого розміру 40-45 хвилин. Майте на увазі, що хлібчик досить темніє, так і має бути. Чому? Тому що тут є і мед, і велика кількість родзинок, і все це сприяє такому кольору хліба. Якщо ви бачите, що він у вас вже занадто потемнів, можна там на останні 10-15 хвилин прикрити фольгою. Хлібчик у мене вже охолонув, розрізаю і покажу вам, який він всередині. Друзі, хлібчик надзвичайно смачний і дуже нагадує нашу паску. Можна подавати до будь-яких страв, можна обсмажити в яйці, можна зробити тости, змастити вершковим маслом і подавати на сніданок до чаю або кави. Ну це дуже смачно. Готуйте, не пожалієте. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!